Слава Ісусу Христу! Під час інтерв'ю воно відбувається в день великого християнського свята Вознесіння Господнього. Вітаю всіх святом. І це переддень святкування свята Дня медичного працівника, яке святкується щороку в червні місяці. На цей рік свято не дуже таке святкове, якщо так можна сказати, у зв'язку із проблемами, які виникають на рівні держави. Медицина як держави, так і району, хоча щороку <clears throat> уряд збільшує та якби фінансування, фінансується все гірше і гірше. В чому полягає гіршість цього фінансування? Тому що фінансується заробітна плата медичних працівників і не фінансується пацієнт. На мою думку, фінансування пацієнта мало би передувати <clears throat> фінансуванню медика, хоча медики, маючи жебрацькі зарплати, так звучать скрізь як самі більші корупціонери. Хоча насправді це, мабуть, не так. У нас минулі роки фонд заробітної плати медичних працівників досягав 60%. На жаль, в цьому році фонд заробітної плати склав вже 80% від загального бюджету, виділеного на охорону здоров'я. Це означає, що на 20% погіршилося утримання закладів охорони здоров'я, погіршилося забезпечення стаціонарів продуктами харчування, погіршилося медикаментозне забезпечення як пільгових категорій населення, так і стаціонарів взагалі. Хоча порівняно з іншими територіями Дрогобицький район має заробітну плату для медиків на 12 місяців, і їм не прийдеться йти у відпустки за власний кошт. Дрогобицький район має гроші на медикаментозне забезпечення пільгових категорій населення. Це люди, які отримують ліки в аптеці за 50% вартості або безкоштовно з певними захворюваннями, групами інвалідності. Також у Дрогобицькому районі діє програма зменшення ціни на ліки хворим на гіпертонічну хворобу. Є цілий ряд аптек Борислава, Трускавця і Дрогобича, також Дрогобицького району, які повинні відпускати пацієнтам ліки на виписаний лікарями рецепт із знижкою. На компенсацію таких ліків району виділено 320 тисяч гривень. На сьогоднішній день таку компенсацію скористалися всього-навсього 200 людей на суму 3 тисячі гривень. Тому звертаюся до хворих на гіпертонічну хворобу, які будуть дивитися цю передачу, щоб вони скористались не тільки в Дрогобицькому районі, а скрізь, де є ця програма діє, скористалися цією програмою і знизили вартість свого лікування. Дрогобицька медицина – це в основному заклади, які надають первинну медико-санітарну допомогу. То 46 фельдшерсько-акушерських пунктів, 13 лікарських амбулаторій, малопотужні лікарні в Кропивнику, в Грушеві і в Рихтичах, які теж можна рахувати первинну медико-санітарну допомогу надають. І три трохи більших лікарні – це Підбуж і Меденичі по 100 ліжок, і у місті Дрогобичі у нас є п'ята лікарня, яка радше районна поліклініка на 40 ліжок. Професіонал кваліфікований у наших медичних закладах, 140 лікарів, серед яких 60% мають вищу кваліфікаційну категорію. Середній медперсонал також весь проходить що 5 років перенавчання, так як і лікарі, і ну, принаймні по цих параметрах в обласних рейтингах ми займаємо місця з першого по п'яте, не нижче. Проблеми медицини – це незабезпеченість санітарним транспортом амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Друга велика проблема – це стан будівель, в яких знаходяться фельдшерсько-акушерські пункти. Торік нам за кошти обласного бюджету вдалося провести реконструкцію ФАПу села Летня, розпочати реконструкцію ФАПу села Ролів. На жаль, реконструкція ФАПу села Ролів не продовжується. На сесії районної ради депутати звернулися із поданням до обласної ради і обласної державної адміністрації з проханням і побажанням продовжити і закінчити реконструкцію ФАПу села Ролів. Потребує капітального ремонту ФАП села Волоща, потребує реконструкції ФАП села Добрівляни.
Село Ступниця, село Смільна, село Жданівка. Це ті об'єкти, які 2 роки тому перейшли на фінансування з районного бюджету від фінансування сільських і селищних рад. Але поряд з тим є і хороші медичні заклади. Це нам колись в свій час вдалося Бронницьку амбулаторію загальної практики сімейної медицини відремонтувати. В хорошому стані <clears throat> утримувалася і сільською радою, і утримується тепер Модрицька амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Десь з вдячністю можна згадати керівництво села Нагуєвичі, яке в прекрасному стані тримає амбулаторію, керівництво минуле і теперішнє села Раневичі, Вороблевичі і багато інших. Тому наші медичні працівники трудяться і вдень, і вночі. Це не є порожні слова. Дійсно так. Велика шана в переддень святкування Дня медичного працівника середньому медперсоналу, особливо працівникам фельдшерсько-акушерських пунктів, які без всякого транспорту в погоду чи в негоду надають медичну допомогу жителям наших сіл. Добре працюють і амбулаторії загальної практики сімейної медицини. У нас як так десь самий такий відважний, саме більше працює, це головний лікар Уличнянської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Віктор Петришин. Ми в Дрогобицькому районі інститут сімейної медицини впровадили на всіх дільницях. У нас готуються два інтерни. Після закінчення підготовки у нас 100% населення буде обслуговуватися лікарями загальної практики сімейної медицини. По цілій Україні подається інформація про реформування галузі охорони здоров'я. Нами зроблені певні кроки в цьому напрямку. Реформовано невідкладну допомогу, тому що наші бригади швидкої медичної допомоги, які були підпорядковані районному територіальному медичному об'єднанню, і тоді працювали добре, і зараз працюють добре. Вони забезпечені медикаментами, але виникає у багатьох мешканців нашого району і України, як вони можуть доїхати за 20 хвилин до пацієнта в умовах тотального бездоріжжя. Тому часто є нарікання мешканців на те, що запізно. Ну, я прошу вибачення у мешканців, але вони повинні зрозуміти, що Гелікоптерів і літаків медицина катастроф не має і живе в тих самих умовах, що і ми всі. Нами створено структурний підрозділ Центр первинної медико-санітарної допомоги. Є вимоги про створення його як юридичної особи, але рішенням обласної ради поки що заборонені такі дії. В рішенні сказано, що по результатах і наслідках пілотного проекту, який втілюється в життя в Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій і Київській областях і місті Києві, якщо будуть позитивні висновки, тоді ми будемо створювати юридичну особу Центру первинної медико-санітарної допомоги. Також в планах є не допустити ліквідації маленьких лікарень, хоча така політика в державі є. Під таким мудрим словом оптимізація насправді проходить закриття малих лікарень. Я виходив з пропозиціями до громад села Рихтичі і Грушів про створення хоспісів. Що таке хоспіс? Це та ж сама лікарня, лікарня для важкохворих. Практично ці лікарні і виконують такі функції, бо старенькі люди, які не можуть себе обійти, переважно є пацієнтами тих малих лікарень. В Кропивнику була пропозиція до громади передати лікарню під егіду обласної лікарні відновного лікування як відділення. Враховуючи, що поруч розташований курорт Східниця, там є дуже багато, десь понад 30 видів мінеральної води, але теж громада поки що цього не сприймає. Але я думаю, коли буде загроза безпосереднього закриття таких маленьких лікарень, вони будуть погоджуватися, бо необхідно зберегти робочі місця, людям заробітну плату і можливість населення доступу до медичної допомоги. В майбутньому бачення таке, що лікарні Підбужа і Меденич, вони будуть лікарнями для хронічно хворих. В Меденичах у нас є прекрасне пологове відділення в свій час зроблено. І я думаю, що все-таки десь влада трішечки, маю на увазі владу київську, українську, трохи скоригує свої кроки у реформуванні галузі.
Обов'язковим, рахую, елементом реформування галузі це має бути впровадження страхової медицини. Як би 4 гривні не крутити, куди би їх не перевертати, там, вони будуть всього-навсього 4 гривні. Ну, ніяк з них не зробимо 5, 10 і так далі. Медицина – це є також галузь економіки, яка потребує відповідного фінансування, відповідних капіталовкладень, і тоді є відповідна віддача. Віддача чим? Це віддача тим, що нижчі рівні інвалідизації населення, менше тимчасової непрацездатності, менше захворювань, тому що при більшому фінансовому ресурсі медицина мала би більше ставати профілактичною. При профілактичному напрямку, якщо його впровадити в життя, тоді і затрати держави будуть пропорційно зменшуватися. Навіть не, я не кажу, що там сьогодні 100 гривень, завтра 90, але коли національного продукту виробилося сьогодні 1000 гривнів, а завтра виробиться 2000 гривнів, а буде гривень, а на медицину буде тратитися не 1000, а 1200, то пропорційно це буде зниження витрат на галузь. Тому хотів би десь, щоб довго не балакати, на такому економічному роздумі закінчувати, привітати всіх і медиків, і пацієнтів. Я думаю, що це наше спільне свято з Днем медичного працівника, привітати тих людей, які безпосередньо надають медичну допомогу мешканцям і нашого району, і регіону. Всіх медиків у нас тут є їх досить багато, враховуючи Трускавець, і Борислав, і Дрогобич, то наші колеги. Побажати всім здоров'я, щоб вони були щасливі, аби вони не думали, що їм принесе завтрашній день, а були впевнені в тому, що вони потрібні, і Господнього благословіння і на медиків, і не на медиків, на весь наш люд.